Беру молоко, звичайну кружку з-під чаю, дві кружечки, ставлю на плиту, трошки підігріваю. Беремо миску глибоку, дріжджі живі, ділю половинку. Беру одну половинку і просто такою рукою намагаюся розкришити. Додаю ложечку цукру. Можна трошки перемішати, аби було все дрібніше. Після перемішання, подивіться, вийшла яка рідина у мене. Це просто дріжджі і цукор. Тепер сюди додаємо тепленьке наше молоко. Воно має бути лише ледь тепле, кімнатне, аби дріжджі не зварилися. Додаю лише половину молока. Перемішую це все. І ще зараз додам борошна. Той самий стакан, яким міряла молоко. Ось, бачите, такий самий стакан. Висипаю сюди і просто перемішую. Після того, як файно перемішала, якщо лишились комочки, не страшно, це опара. Ми маємо її перемішати і накрити плівкою і лишити на, ну, хоча б півгодини, маєте годину, най буде на годину, аби воно піднялось, дріжджі почали діяти. Ось так, лиш перемішала, почала одразу з'являтися булька. Накрила плівочкою. Тим часом взяла родзинки і залила кип'яточком. Вони промиються, набухнуть і будуть стояти до того, як вже треба буде їх закидати. Нехай стоять в воді. Просто чиста вода. Поки були вільні хвилинки, коли опара підходила, крім того, що замочила ізюм, я взяла ще формочку, в якій буду готувати, купила її в Аврорі, папір, пергамент, і вирізала отаке дно. Бачите, аби воно квадратове, просто, звичайно, аби воно з одного боку і з іншого трошки виступало. Отако. І взяла, поміряла ось так, аби воно обгортало Нашу форму. Бачите, трохи виступає тут за форму. Це треба буде, я так робила спеціально, щоб потім було легше вийняти. Тепер ще що? Беремо 5 яєць, той самий стакан цукру, беру 3 пачки ваніліну, борошно і будемо готувати. Яйця є. Тепер беремо пів ложки солі, стакан наш цукру. Так, маленький такий секретик. Випробовуємо нові методи. Беру столову десь ложку меду, додаю і ванілін. І все перемішую. Опара, як бачите, піднялася. Це все перемішали. А тепер беремо масло 200 грам у пачці. Я взяла більше половину, десь 150 грам. І що я хочу робити? Його треба кидати і перемішувати з яєчною сумішю. А я хочу додати до того молока, що лишилося, перемішати і вже потім додати до яєчної суміші, перемішати і додавати борошно. Борошна треба додавати десь коло кілограму приблизно. Все додавати не буду, буду потрохи мішати і дивитися, чи ще треба, чи ні. До нашої яєчної суміші додаємо нашу опару. Так, перемішуємо і потрохи-потрохи додаємо борошно. Опара вже там, перший стакан був, тепер знову висипаємо помалу-помалу другий стакан і перемішуємо. Ще рідке, ще додаємо. Далі можемо домішувати вже руками, якщо міксерові тяжко. Тіста вийшло забагато, тому поділила на два. Ось одно вже накрила, і воно має стояти в теплому місці десь годину. Друге ще замішую. На все тісто пішло десь 4 кружки борошна, окрім опари. Вінчик поміняла на крючковий, бо дуже тяжко йому міняти. Чекаємо годину і продовжуємо. Подивіться, як гарно в обох мисках підійшло тісто. Збільшилось в 2 рази, а може і навіть більше. А це родзинки, я їх процідила, виклала полотенечка, салфетки такі, най промочуться, аби забрати вологу. Взяли ложку борошна і родзинки, і Беремо і перемішуємо. Після цього розподіляємо по мисках і перемішуємо разом з тістом. Ось так все перемішали, а тепер беремо ложечкою і накладаємо. Поставили папірці в форму і накладаємо десь тако 1/3. Подивлюся, якщо дуже сильно не підніметься, може, ще трохи додам. Щось розклали по формам. Я в форму поставила папір, можна цього не робити, і папір ще змастила маслом, аби легше було відділити то все. Ставимо 180 градусів, 30 хвилин. Якщо буде треба, перевіряємо паличкою всередині і додаємо годину. Ось так. Вставила, перевірила, все добре. Паска пропечена, дістали з паперу, м'яка, файна пасочка.
Ось пасочки вже готові. Відділили білок від жовтка, додали дрібку солі і упаковку цукрової пудри і взбивали. Взбивали і додали ще пів чайної ложки лимонної кислоти. Зараз будемо мастити пасочку.